Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам історію про те, як дистанційна школа «Джерело» змінює підхід до освіти та чому вона визнана кращою дистанційною школою дві тисячі двадцять третього року за версією аналітичного центру «Вибір країни».
Ніщо не зупинить ідею, час якої вже настав. Реалізація ідеї створення дистанційної високотехнологічної школи в Україні базувалася на власному материнському досвіді, адже мої діти декілька років навчалися в європейській дистанційній школі.
Наші діти – це не тільки кияни, але й мешканці інших міст України, мешканці сіл. Зараз у нас багато дітей з-за кордону, ті, хто виїхали раніше і виїхали на початку широкомасштабної російської агресії. Наші учні є в Польщі, в Німеччині, навіть в Аргентині і в Домініканській Республіці.
Дитина навчається індивідуально у власному темпі, але завжди може звернутися до вчителя за допомогою, якщо, і тут знову виходить на поверхню індивідуальність, щось незрозуміло, чи, можливо, хочеться поділитись з учителем якимось цікавим моментом у навчанні, чи щось цікаве дитина прочитала. Ми завжди раді, коли до нас звертаються, і дуже приємно бачити, як діти реагують на наші уроки і бачити цей зворотній зв'язок.
Ми створили власний інтелектуальний продукт і вже декілька років працюємо на авторській власній навчальній платформі, яка задовольняє потреби абсолютно всіх учасників освітнього процесу – учнів, батьків та вчителів.